Я Даня, я художник. Я ставлюсь до факапів трошки інакше, це всього лише досвід. Тому, типу, факап – це не факап, якщо ти виносиш з нього якийсь досвід і розумієш, що ти там десь зробив не так. Тому я не пам'ятаю факап, тому що це завжди це просто процес. Якщо я когось задів випадково на вулиці, якщо я запізнююсь, або я щось забув, таке буває часто. Це зручне слово. Я випадково перекривляв людину, з якою я бачився другий раз. Ну, точніше, вона така, а можна ще ото, а я теж їй починаю відповідати, такий, то я вже зробив, і потім розумію, що ну, я це в комунікації зі своїми друзями, я можу таке собі дозволити, а можливо людина не, типу, прикалювалася, а там заїкається, і я такий, оце я дурачок. Ну, я і вибачився, звісно, да, 3 рази вибачився, мені дуже незручно, але все нормально, всі гнали приколи. Мій улюблений факап згадав. І він тупий, звісно, це так, я так кажу, клас, мій улюблений факап. Насправді це було не дуже весело. Я робив дизайн для Mad Heads, і я провтичив, що написав слово quality з двома L. І цей дизайн пішов в друк, і помітили це значно пізніше. І виходить, що треба було перероблювати. Ну, коротше, це був грандіозний насправді факап, але все нормально. Ми переробили футболки, переробили макети, і потім ми з Mad Heads з цього почали сміятися, що quality з двома L, тому що дуже якісно. Ну, тому що це класні історії, тому що історії про помилки значно цінніші, ніж історії про прості перемоги. Перемоги без помилок не бувають, і перемоги без помилок, якщо вони такі стаються, то вони не такі цікаві. Плюс з помилок можна класно отримати досвід. Я даю дітям майстер-класи час від часу в рамках програми «Спільно кемп», і в мене є великий слайд «Лажайте», прям найбільшими літерами, які вміщаються на екран, тому що лажати — це кльово, і зняти з дітей страх помилок, як на мене, дуже важливо.